Вітаю на каналі Української правди. Напередодні Укренерго скасували день без відключень для областей України. Тобто виходить, що ситуація з електропостачанням в Україні погіршується. Далі з'ясую, чи вплинув на е, це вчорашній теракт росіян і чого очікувати в найближчі дні на тлі прогнозів синоптиків, які попереджають про аномальні температури наприкінці тижня. Ну і крім цього, рекомендую вам матеріал моїх колег на «Економічній правді». Називається він так: «Зв'язок зникає, коли вимикають світло. Чи зможуть мобільні оператори забезпечити його взимку?» Власне, на ці не тільки питання спробую відповісти разом з Сергієм Коваленком, генеральним директором «Yasno». Пане Сергію, добрий день.
Доброго дня.
Ну, перше питання, чи вплинув ракетний удар восьмого липня на енергосистему? ДТЕК повідомив, що росіяни атакою пошкодили три трансформаторні підстанції Києва. Наскільки це е, суттєво погіршило стан речей?
Ну, якщо прямо відповідати на це, на це запитання, то дійсно було знищено три, три підстанції невеличкі. Це близько двох тисяч споживачів, ну, близько двох тисяч ліцевих цих рахунків, там споживачів трішки більше. Їх досить швидко заживили через резервні канали і до вечора вже. І там залишилось на, ну, на ранок, на ранок сьогоднішній десь сто-сто п'ятдесят е, споживачів, які ще без світла. Я думаю, що за сьогодні ця ситуація вже вирівняється. Тобто можемо сказати, що в межах, ну, тобто для конкретних людей це, звісно, проблема, ну, тобто це зрозуміло. Якщо казати там про Київ, який великий, то це, це проблема, але вона суттєво на увесь стан там київських мереж не вплинула. Що стосується Дніпра та Кривого Рогу, то там відключень масових не було зафіксовано вчора. Я маю на увазі з точки зору, ну, пов'язаних з поточними обстрілами.
А чи я правильно розумію, що ці три трансформаторні станції, чи це, це не була мета ворога, просто е, ворог їх зачепив, коли цілив в інші об'єкти?
Я, ну, ми не можемо знати, що там хотів ворог, але з точки зору пошкодження, там, типології, як це відбувалось, то так, це такі, ну, пошкодження, які виникають, ну, після збиття, після влучань, тобто це не було, на мій погляд, це не було там прямою атакою на ці об'єкти ворога.
Добре, як змінюється ситуація з генерацією і електропостачанням, якщо от конкретно сьогоднішній день, завтрашній день щодо графіків?
Давайте почнемо з кінця, з точки зору нас, як споживачів, як на нас це впливає. Вчора е, ми всі пам'ятаємо, що у нас є шість черг, і кожен там з нас, наша будівля відноситься до якоїсь черги, і ці черги, ну, ці черги вимикаються там за командою, і цих шість черг є в кожному, ну, в кожному, в кожному місті, в кожному регіоні.
Вчора увесь день було від двох до трьох черг, це до, ну, дві це ще, ну, дос, ну, як сприятливо, можна сказати, ну, але вже з дев'ятої години на десь на годинку, на півтори вимикались навіть чотири черги. З того, що ми бачимо на сьогодні, з того, що ми бачимо по температурному режиму, то я думаю, що чотири черги будуть застосовуватись впродовж декількох днів, там не на всю, ну, не на всю добу, але в якісь пікові години вони будуть застосовуватись, скоріш за все. З точки зору графіків, це як виглядає, то чотири черги, вони, вони на сто відсотків забивають ту світло-сіру зону. Тобто світло буде тільки в білій під час цих чотирьох черг. Ну, ситуація, я, ситуація кардинально не погіршилась у липні і кардинально не покращилась. Тобто ми всі чекаємо зміни температурного режиму, ми чекаємо відновлення генерації і ми чекаємо повернення з ремонту атомних блоків. Тобто радикальних змін з нашої останньої зустрічі немає.
А як розуміти цю інформацію з прогнозом синоптиків сорок один в деяких регіонах України таку позначку сягне термометр? Власне, це сильно погіршить ситуацію із електропостачанням?
Не знаю, мені, мені важко, мені важко про це говорити, тому що, ну, завжди, е, ну, у нас зараз під час відключень завжди важко прогнозувати, тому що ти не знаєш очікуваного, ну, очікуваного споживання. Ну, тобто ти його знаєш, але ти знаєш його по факту. Тому, на мій погляд, ситуація там радикально, ну прям радикально не зміниться. Я ото кажу, що у нас буде ситуація, коли в одну годину, години доби буде дві черги, в деякі години, коли дефіцит там скаче, буде три черги, як вчора була півтори години десь, було чотири черги. Я думаю, що така ситуація залишиться, може там збільшиться е, декілька годин, коли буде там чотири черги і таке інше. Я не думаю, що прям радикально зміниться ситуація.
У Молдові заявили, що готові забезпечити постачання електроенергії в Україну в рамках проекту «Газ на електроенергію», розмістивши е, генераційні установки, е, і які використовують природній газ, що постачається Україною для цього обміну. Наскільки це покращить ситуацію? Е, так, наскільки це покращить ситуацію?
Ну, давайте так, з того, що я чув, я чув тільки публічні політичні заяви, е, я, якщо, ну, їх якось важко коментувати, тому е, оскільки буде передаватися в мережу генерації, настільки це і покращить нашу ситуацію. Бо в цих заявах я не чув цифр, ну, про які може, може йти мова, то мені важко оцінити. Але будь-яка, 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 будь-яка потужність системи, це, звісно, покращує, ну, звісно, покращує ситуацію. Це залежить від об'єму генерації, про які йде мова. Почекаємо. Я знаю, що роботи йдуть по всім напрямкам з точки зору імпорту, тому почекаємо гарних новин.
Що стосується відновлення енергооб'єктів, я так розумію, компанія «Yasno» напряму цим не займається, так? Тобто ви інформації не маєте.
Ні, ні. Ні, ну, по-перше, ми, ми купуємо електроенергію, продаємо її, ми там не є володарями, володарями генераційних об'єктів. З того, що я знаю, відновлювальні роботи ведуться. Це все, що я можу сказати на цю тему.
Чи погіршуються, чи покращуються ваші очікування щодо зими? Тому що дуже багато, ну, просто протилежних оцінок експерти давали протягом там останнього кварталу, е, якою буде зима.
Я не, ви знаєте, я не дуже люблю прогнози. У нас є поточна ситуація в липні, ми маємо пережити, є очікувано, що воно покращиться з падінням спеки, з виходу атомних блоків. Вгадувати там, на скільки відсотків, на скільки мегаватт це зміниться, це дуже, ну, це така дуже фантастична історія, я відмовляюся це робити. З точки зору зими, я казав, що треба робити прогнози десь на початку вересня, наприкінці серпня, тому коли вже ремонтні компанії буде зрозуміло те, от тоді можна буде через призму, через призму відновленої генерації робити якісь прогнози математичні. Зараз це гадання, я не дуже, не дуже там толерую це гадання на, на кавовій гущі.
Я відштовхуюсь від повідомлень у телеграм-каналах, ширилася інформація про те, що Київська міська державна адміністрація рекомендує запастися водою, їжею. А потім з'являється спростування від секретаря Київської міськради Володимира Бондаренка. Він каже, запасатись питною водою, продуктами не потрібно. У ка ем де а розвінчують інформацію, яка шириться мережею. Власне, ну а звідки береться оце, це, це якісь вкиди, е, які демотивувати, е, дезінформувати мають на меті? Чи Чи дійсно можуть просто різнитися оцінки у експертів і у чиновників?
Я того, що я, я, як ви розумієте, бачив всі оцінки, всі маю свою там якусь декілька сценаріїв, таке інше. Я можу сказати, що оцінки насправді не відрізняються дуже сильно одна між собою. Але коли воно переходить в розряд годин без світла і з'являється такий топік, ну, це заголовок, в якому немає там, ну, деталі, то воно може, е, може, як то кажуть, сприйматись і розганятись, вибачте за це слово, е, в будь-яку сторону. Це перша штука. Друга штука, з точки зору інформаційного, е, ми, від, ми відслідковуємо цю історію, ми бачимо, що ну, так звані атаки різного роду, вони періодично відбуваються, і бачимо, як ту чи іншу тему качають періодично. Я не, я не буду говорити, що кожна історія – це прокачка там, але ми бачимо це, це навіть було, ну, на початку, на початку цього попереднього місяця була ця історія, коли прям посів був історії з ботами, з сливними такими бачками з приводу імпорту.
імпорту, експорту електроенергії. Всім доводилось, ну, доводилось пояснювати, що таке комерційний імпорт, що таке фізичні перетоки і таке інше. Там було навіть у Google трендах це було дуже, ну, дуже видно навіть без спеціального моніторингу. Тому я всіх, всіх закликаю зберігати голову холодною і, ну, як то кажуть, слідувати раціоналізму. Зараз питна вода, ну, її багато, тому, ну, треба виходити з реальної ситуації. Ми її все бачимо кожен день. Кожен там, кожному потрібно приймати рішення про своє існування в квартирі чи в будинку, виходячи з реальності, а не виходячи з якихось заголовків, якихось там тих телеграм-каналах.
На чому сходяться експерти, так це на закликах придбати, якщо є така можливість, генератор, павербанк, акумулятори і безперебійники. Однак останнім часом систематично з'являються новини про те, що вибухають у приміщеннях і потім це спричиняє пожежі акумулятори. Чи існують безпечні варіанти?
Так, існують ці літій ел еф пі чотири. Я завжди кажу, що люди добрі, не треба займатись, ну, не треба займатися цими ручними поділками десь у себе в гаражі, у себе в ванні. Тому, якщо це домашня якась поділка, то рано чи пізно щось станеться. Це як з EcoFlow було на початку, ну, на початку війни з трансформаторами на восени двадцять другого року, коли всі почали їх підключати, ну, без електрики самостійно. Не всі електрики. Тому я всіх закликаю, я погоджуюсь з тим, що якщо є можливість, треба забезпечувати себе альтернативною генерацією, батареями в широкому сенсі, якщо є ліфти, скидуватись на ці ліфти, якщо це є, якщо є можливість. Але це треба робити з точки зору всіх правил, які, які у нас є для цих пристроїв, і, як то кажуть, щоб це робили спеціалісти, які розуміють на цьому все. Іншого, іншого в мене немає.
Я знаходжу інформацію, коли гуглю, що е, гелеві акумулятори не вибухають. Чи правда не вибухають? Що вони гарантують безпеку?
Я там не, я, я не буду про це казати. Я завжди кажу, що будь-яка, будь-яка річ має рівень, рівень небезпеки. Треба, треба просто зробити все за інструкцією, за правилами, все буде, ну, і все буде нормально тоді.
Добре, е, ну і останнє питання, я розумію, може воно не дуже про ваш конкретно випадок, але от на «Економічній правді» є матеріал «Зв'язок зникає, коли вимикають світло. Чи зможуть мобільні оператори забезпечити його взимку?» Ну от що вам відомо, як ви розумієте, наскільки оператори залежать від ну, вашої компанії, в тому числі, від енергопостачальників?
Ну, дивіться, з того, що я знаю, що оператори на сто, ну, звісно, їх ці вишки, ну, які ці мобільні вишки, вони залежать, е, залежать на сто відсотків від електроенергії. Їх велика кількість, там по одному з там, на, ну, їх там декілька, там три оператори найбільших, по одному з найбільших, там цифра, якщо мене не зраджує пам'ять, там десь сорок вишок по всій країні.
Ну, тобто це досить багато, ну, досить багато. З іншого боку, я знаю, що декілька років там кожна з цих компаній інвестує всі генератори, батареї і таке інше, там, де можна це поставити. У них свої проблеми, бо не завжди можна поставити той генератор, бо десь на криші стоїть, там не можна той генератор поставити. Генератори ворують у них, їх там шкодять і таке інше. Це, ну, це досить така, ну, складна історія. З того, що я знаю, вони це А роблять, Б, ну, на сто відсотків я не думаю, що вони можуть вирішити проблему, коли, ну, коли в мережі немає там світла чотири-сім годин. З точки зору споживачів, я скажу чесно, що в мене є декілька сімок, які я перемикаю в залежності від того району міста або України, де я знаходжусь, бо може бути різна історія. З точки зору, з точки зору там персонального, як ми переживали двадцять другий двадцять третій рік, зрозуміло, що на інтернет розраховувати не, ну, не треба, але мобільний зв'язок, ну, як то кажуть, звичайний, як, про який все забули, він, він тримається довше, ну, довше, тому що, ну, треба менше електроенергії. Тому е, я знаю, що оператори закликають завжди, коли зникає на районі світло надовго, там, менше використовувати мобільний інтернет. Ну, це так, от, це, це те, що я розумію. Тут я як споживач, який там користується цим телефоном завжди, ну, отакі у мене історії з цим інтернетом. Ну і, звісно, зараз, якщо ми кажемо про будівлі, то багато операторів е, е, інтернету, які там по будівлям, там дротовий, то хто, ну, вони вже інвестували, ну, багато їх інвестувало в генератори і в безперебійні. Тому, якщо казати про персональні рекомендації, то в мене є мобільний інтернет декілька сімок, і в мене в квартирі є інтернет, який вже декілька років мені показує, що без світла вони тримають більше ніж дванадцять-шістнадцять годин, тому мені достатньо.
Добре, останнє питання, коротке, загальне. Чи правильно я розумію, що електропостачання, ну, з ним буде проблема ще в липні, а однак у серпні буде ставати краще, тому що будуть виходити з ремонту енергоблоки і, в принципі, погода буде е, краще.
Це коректно, це коректно. Я так, я так само формулюю це для себе.
Добре, дякую вам за розмову. Сергій КОВАЛЕНКО, генеральний директор YASNO, був моїм співрозмовником.
Дякую.
На все добре. Висловлюйтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку обов'язково, тому що це дає можливість нашому відео бути поширеним е, серед якомога більшої кількості користувачів YouTube. Підпишіться на канал Української правди і долучайтеся до клубу читачів та глядачів У П.